Я складав тексти в голові, я писав колонки. Іноді, якщо мені здавалося, що виходить не дуже добре, я тоді уявляв собі це як виступ перед певною аудиторією на якусь задану тему. Я намагався не забувати все-таки англійську, це моя робоча іноземна мова. Деякі виступи і тексти були англійською для міжнародної аудиторії. Раптом в якийсь момент я з радісним подивом виявив, що до мене повертається, як мені здавалося, повністю забута французька. Я дуже простенький, з дуже бідним словниковим запасом, але почав складати тексти французькою. І я складав свої власні молитви, наприклад. Я писав в голові оповідання саркастично, політично, фантастичні. На замовлення моїх співкамерників створився такий цикл оповідань про імперію, яка веде спеціальну операцію для завершення всіх операцій навсегда, і про те, які пертурбації відбуваються в ній.